Рівне продовжує налагоджувати співпрацю із іноземними містами-побратимами. Сьогодні у стінах Рівнеради відбулася зустріч керівництва міста із консулами з Республіки Польща. У ході спілкування обговорили спільні проєкти та умови співпраці Рівного із низкою польських міст-друзів.
Зараз у нас такий етап, коли ми робимо підсумку 23-го року, але спонтанічно завжди появляються проєкти і будемо, напевно, інформувати. Також напрацовуємо, це такий ж період, коли напрацовуємо план на наступний рік.
Славомір Місяк зазначає, вони зі свого боку розвитку такої співпраці дуже раді, а особливого значення вона набула з початком повномасштабної війни. Нині ж, каже, мають чимало ініціатив для збереження спільної українсько-польської спадщини.
Наша компетенція – це найбільш культурна спадщина, культурна ініціативи нові. Багато ми співпрацювали в рамках джазового фестивалю. Також співпраця з польськими організаціями тут на Рівненщині, в Рівному самому також. Це кожен рок ми багато проєктів про це організуємо і робимо.
За словами секретаря Рівнеради та виконуючого обов'язки міського голови Віктора Шакирзяна, ця співпраця – хороша можливість обмінятися досвідом у різних сферах між Україною та Польщею.
Я думаю, що ця співпраця вона має бути максимально більш відновлена, тому що наша стоїть мета – це підписання більш партнерських угод. От, і я попросив так само його підтримки з її сторони.
Віктор Шакирзян зазначає, приємно те, що навіть попри повномасштабну війну іноземні міста-партнери не відступили та без жодних сумнівів почали ще більше розвивати співпрацю із нашим містом. Додає, далі лише більше.
Це така, знаєте, надійна співпраця, яка не тільки буде не на рік, на два, а на десятки років, тому що все-таки ми рухаємося в Європу. Ми показуємо, що ми є теж хочемо розвитку в своїй країні, розвитку своєї громади. Я думаю, що вона і надалі буде. І те, що ми сьогодні зустрілись, це початок 2024 року. Ставимо собі якісь певні дедлайни, що ми маємо зробити за 2024 рік.
Софія Капінос та Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.